Поезія – це просто стан душі, коли народжуються в світ твої вірші, коли тебе тривожить щось, хвилює, й, бува, вмить розраду подарує. Поезія – це серця твого крик, коли про біль мовчати ти не звик, коли несправедливість душу крає, виплескуєш і ніби оживаєш, коли тобі болить, а ти мовчиш, то, зуби стиснувши, єством своїм кричиш, і той, кого стосується, почує, хоч не завжди, звичайно, зреагує, а часом.